Ченнелінг для твоєї душі. Послання від твоєї душі. Це єдиний чистий поток. Я передаю самий перший код, світлий код Творця. І я кожному можу передати індивідуально і також з потоку зараз для всіх. Кожен відчує своє душею, серцем, своїм духом. Відпочинь, не спеши, не біжи нікуди. Просто сядь і помрій. Згадай свої бажання та дій. Скільки ти відкладав, відкладала вже, а скільки хотіла зробити усе. Завтра прокидайся і починай. Не відкладай своє життя. Згадай, що так важливо бути тут. Є тільки секунда. Нема минулого, нема майбутнього. Є ти тут і зараз. Та, що слухає її, ми передаємо через канали. Вір серцем, відчувай, прокидайся, не страждай. Зараз з потоку тобі прилетить маленька надія, що зараз вмить тебе окриляє, а крила є у всіх. Давай розправляй їх і злітай вище ввись. І саме зараз пора починати. Якщо ти шукав надію, то знай, ти тут на це відео попав. Надію цю взяв, тому роби, не вагайся. Творчість вмикай. Ви всі діти Творця, частина великого. Тому більше в собі не сумнівайся. Отак передаються послання, мої любі, індивідуальні послання я передаю по двадцять-тридцять хвилин, це велика сесія. І я можу передати саме для тебе не тільки від твоєї душі, від янголів, від вищого я, від Творця, від твоїх наставників вищих. Це називається ченнелінг. Я цьому також навчаю. Отак приходять потоки. Просто роблю свої справи, вийшла з душу і захотілося мені передати для когось. Значить, це комусь важливо. А ти своє відчувай серцем.